Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак провів зустріч із представниками громадських організацій. Вона стосувалася переговорного процесу щодо досягнення справедливого й тривалого миру для України. Як повідомляє прес-служба Офісу президента, Єрмак розповів про зустріч української та американської делегацій у Джидді.
Це була чудова робоча зустріч у партнерській атмосфері, на якій обговорювались предметні речі.
За повідомленням, Єрмак також розповів про червоні лінії, тобто Київ не обговорює нейтральний статус і зменшення чисельності збройних сил. А ще Україна ніколи не визнає жодні тимчасово окуповані території російськими. Ну і також під час цієї зустрічі Андрій Єрмак обговорив із представниками громадянського суспільства процес перемовин щодо досягнення миру. Про це також йдеться на офіційному сайті президента України. В Офісі президента зазначають, що у цій зустрічі взяли участь виконавчий директор фонду «Відродження» Олександр Сушко, директорка центру «Нова Європа» Альона Гетьманчук, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС Ганна Гопко, керівниця проєкту технологічного посилення сил безпеки та оборони України «Вікторі Дронс» Марія Берлінська та президентка благодійного фонду «Дігнітас» Люба Шипович, а також старший аналітик фонду «Повернись живим», головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Микола Бєлєсков і полковник ЗСУ, учасник російсько-української війни Олег Гончарук, а також голова Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук. Президент України Володимир Зеленський провів телефонні розмови з лідерами Франції та Аргентини, обговоривши питання безпеки, миру та міжнародного партнерства. Зустрічі підтвердили зростання міжнародної коаліції, яка прагне справедливого врегулювання війни в Україні. Про це Володимир Зеленський написав у Телеграмі і повідомив, що в ході розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном він наголосив на важливості збільшення кола держав, які підтримують Україну у прагненні до стійкого миру. Однією з ключових тем стала ініціатива щодо безумовного 30-денного припинення вогню, яку підтримує Україна. Однак для її реалізації Росія має припинити висування умов. Окрему увагу приділили і питанням безпеки. Володимир Зеленський відзначив, що позиція Франції щодо гарантій безпеки є чіткою і повністю підтримується Україною. Лідери також узгодили подальші кроки та міжнародні контакти для посилення координації.